Доброго дня! Вас вітає обласний центр громадського здоров'я і наша рубрика «Корисні поради медика». Актуальна тема сьогодні – ментальне здоров'я. Як подбати про себе? Згідно з визначенням ВООЗ, ментальне здоров'я – це стан щастя та добробуту, в якому людина реалізує свої творчі здібності, може протистояти життєвим стресам, продуктивно працювати та робити внесок у суспільне життя. Згідно з результатами соціологічного опитування, проведеного компанією Gradus Research у межах ініціативи першої леді Олени Зеленської зі створення всеукраїнської програми ментального здоров'я, стало відомо, що понад 90% українців мають хоча б один із симптомів тривожних розладів. 31% українців не вважають свої ментальні проблеми вагомими і важливими для інших, особливо в умовах війни. Наразі це основний бар'єр до звернення за психологічною допомогою. При цьому рівень споживання антидепресантів у минулому році сягнув піку, а на безрецептурні заспокійливі засоби українці щомісяця витрачають близько 300 мільйонів гривень. Психічно здорова людина може розрізняти свої емоції, керувати ними та гармонійно функціонувати, здатна спілкуватися і будувати стосунки з іншими, розвивається і навчається, позитивно оцінює себе, приймає та любить, приймає власні тверді рішення, нормально адаптовується до нових умов життя, може розв'язувати проблеми. Психічне здоров'я може порушуватися під дією генетичних чинників, наркотичних речовин, гормонального дисбалансу, індивідуальних характеристик людини, наприклад, схильність до депресії та песимізму, швидких соціальних та політичних змін, зокрема внаслідок воєнних дій, соціальної дискримінації на фоні різних чинників, сексуальна орієнтація, расова приналежність, ВІЛ-позитивний статус тощо, сексуального насильства, психологічного тиску, стресу та умов роботи. А зараз уважно послухайте корисні поради щодо підтримки власного ментального здоров'я. Перше. Забезпечте собі нормальний режим сну від 7 до 9 годин на добу. Друге. Уникайте стресових ситуацій та навчіться адекватно на них реагувати.
Третє. Збалансуйте харчування, надаючи перевагу продуктам з цільного зерна, свіжим овочам та фруктам, горіхам, ягодам. Не забувайте про морську рибу жирних сортів, багату на омега-3. Уникайте цукру, напівфабрикатів, консервів, снеків та випічки. Четверте. Додайте фізичної активності, яка вам до вподоби. Прогулянки пішки чи на велосипеді, фітнес, плавання, робота в саду тощо. Це допоможе спалити надлишки гормонів стресу та налагодити гормональний фон, нормалізувати вагу, покращити настрій та самооцінку. П'ята. Обирайте спілкування з людьми, які дарують вам позитивні емоції. Будуйте стосунки на основі взаємної довіри, поваги та підтримки. Шосте. Займайтеся роботою, яка приносить вам задоволення та користь іншим. Не забувайте виділяти час собі на улюблене хобі. А зараз бонус для тих, хто не може контролювати свою агресію, хоче все навколо тращити, кричати, робити погано і боляче. Це фізична вправа для зняття стресу і нормалізації психоемоційного стану. Має назву «Сокира». Встань і склади руки перед собою, долоня до долоні. Це твоя сокира. Замахнися нею аж за голову. Зроби глибокий вдох. На видиху різко розрубай повітря. Видихай голосно. Повторюй, доки не стане легше. Нагадую, що у нас активно працює Центр психологічної підтримки «Разом з тобою», де надається професійна психологічна допомога. Адреса: вулиця Новосільна, 1, телефон 063 661 13 00. На сьогодні все. До побачення. Будьте здорові!